Такої кількості люду Яснозірський будинок культури не пам'ятає вже давно. Тут для сільських освітян та пенсіонерів організували великий концерт за участю різноманітних творчих колективів. Для них виступали заслужені артисти України. Організували свято місцеві владці за сприяння народного депутата України Віктора Коржа.
Сьогодні не говорити про культуру, про спорт, не говорити про духовність, про відродження села сьогодні неможливо. Село цього потребує, кожне село. Треба відбудовувати клуби, треба відкривати спортивні секції, треба гуртки організовувати.
Активну роботу у цьому напрямку, говорить обранець, він веде вже давно і зупинятися не збирається. А на подібні заходи також ніколи не приїздить із порожніми руками. Від нього сільські школа та садочок отримали у подарунок необхідну оргтехніку. Дипломи та відзнаки від владців районного рівня отримали ветерани праці та культури, а також матері героїні.
Поліпшення рівня життя та добробуту громадян України є пріоритетним напрямком соціальної політики держави.
За таке свято яснозірці своїм благодійникам вдячні.
Наш будинок культури зустрічав різні концертні колективи, різні хореографічні колективи, співочі ансамблі. Раніше дуже часто до нас приїжджали і ансамбль «Онук», керівником якого є житель нашого села Сльота. Ну, останнім часом дійсно таких концертів, на жаль, стало все менше і менше.
А для Галини Тараненко концерт став ще й подарунком до золотого весілля.
Роботи такої вже немає, бо не вдержимо ні корови, нічого. А прийти подивитися на концерт, розслабитися ми можемо. Це таке, ще таку роботу можемо робити.
Марія Гаврилян, Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.